Друзі, всім привіт! Вже давно планую записати вам відео посилочок із AliExpress, але так як я трошки прихворіла, вибачайте за мій сівший голос, уже нікуди затягувати, посилки все приходять і приходять. Зараз покажу, що в мене вже є в наявності. Деякі посилки вже розпаковані, адже вони прийшли досить давно, ми вже трошки встигли їх протестувати. І я хочу поділитися із вами цими знахідками, можливо, вам знадобляться. Отже, починаємо. Зовсім недавно у мене зламався телефон, просто різко перестав працювати, тому замовила собі декілька чохлів з моєї посилочки. Давайте зараз будемо розрізати і дивитися, що там всередині. Завжди я клею на телефон захисне скло і стандартні чохли, які йдуть в комплекті з телефоном, зазвичай піддівається скло. Обережно розрізаю, щоб не пошкодити нашу посилку. Також ще цепочку замовляла. Це, напевно, вона. Так, дивіться, це ось така цепочка прийшла. Я ніби трошки іншу замовляла, але зараз подивимося, що в нас тут. Ага, ні, все правильно. Правильно, вона заплутана. Трошки мені знадобилося часу, щоб її розмотати. Продавець неправильно застібнув, і воно все поперекручувалося. Ось подивіться, яка гарна підвісочка. Якраз вона підійде мені для мого <laughs> наряду. Зараз ми якраз її приміряємо. Вона як подвійна, одна трошки коротша, як чокером буде більше дивитися, а інша із такою підвісочкою. Давайте зараз приміряємо і подивимося, як воно буде виглядати на мені. Ось подивіться, мені здається, дуже витончено, гарно доповнюватиме образ, витягуватиме трошки силует. Подивіться, як вам. Гарно переливається. Коштувала в районі 40 гривень, не більше. <clears throat> Так, переходимо до наступної посилки. Ще раз вибачайте за мій голос, вже просто немає часу терпіти. Хочеться ж роздивитися. Так, отакий просиліконний чохол. Модель мого телефону Xiaomi Redmi 13 Pro. Подивіться. Ну, непоганий силікон. От такий він всередині.
Якість я б очікувала, звісно, трошки кращої якості. Блискуче покриття. Ось отак, можливо, вам буде видно. Але непогано, він коштує недорого. Як він буде виглядати на телефоні, я вже вам запишу окремо. Переходимо до наступної посилки. Взагалі, AliExpress – це така платформа, яка нас просто заманює і заманює витрачати там свої кошти. Дуже жалкую, що я раніше не замовляла там нічого. Так, це повинні бути окуляри для доньки. Це вже не перві окуляри, які я замовляю. О, дуже вони мімімішні, бюджетні. Ой, подивіться, яка краса. <clears throat> Так, зараз розпакуємо. От такі красунчики у нас. Ну, не скажу, що прям супер якість. Подивіться. Такі цікаві. Можливо, щось на собі приміряю. <laughs> Звісно, для мого лиця співвідношення не дуже, але отакі очки. Також є у нас отакі очки. Ми їх вже трошки затестували. Ці більш гарної якості, але у них одна проблема те, що вони оцими квіточками на переносиці залишають сліди. Тут якість краща, більш пластик надійніший. Тут, я б сказала, такий більш хрупкий, хрупкий чи що, такий трошки він. <clears throat> Але класні окуляри. Дітки, можна змінювати образи, вони є там в різних кольорах. Зайдете, подивитися. Так, ну і ще одна в нас посилочка. Це також повинен бути силіконізований чохол. <coughs> Ой. Кашель, кашель, кашель. Не можемо вже майже місяць вилізти. Спочатку донька хворіла, тепер я. Цей чохол повинен бути більш гарної якості. Так, це гарний м'якенький чохол. Всередині така як замшева підклада. У мене вже був такий чохол на старому телефоні, то мені дуже подобається. Єдине, що за якийсь час почали отут витиратися борти, але він около 100 гривень коштує, тому надіятися на те, що він буде служити вам вічно, звичайно, не приходиться. Але нічого. Також зовсім недавно я замовила для себе очки. Це ось така модель. Подивіться.
Дуже довго я вибирала. Тут надійний міцний пластик. Дужки зроблені от з такими металевими вставками. Хочу замовити ще одну модель. Вона є як з переходом таким. Подивіться, як вони дивляться на мені. Мені здається, мені підходять. Що ви скажете? <clears throat> Досить непоганий варіант. Якщо вас цікавлять, ссылку я, звичайно ж, вам залишу. Ось подивіться, дуже гарні окуляри. Якісний пластик, товстий. От, тому дуже задоволена. Так, уже ми трошки потестували деякі посилки. Хочу вам також порекомендувати ось таку пов'язочку для вух. Зараз у нас весна якась незрозуміла, то в нас тепло, то холодно, то вітряно. Дуже виручають такі пов'язки. Я замовила як для доньки. Вона більш така тканина в рубчик. Її можна зробити як трошки ширшою, так і скласти по шву, і вона буде тільки конкретно закривати вуха. Гарно тягнеться, але по якості мені більше подобається ця. Якщо ви любите, щоб на вухах більш плотно сиділо, то ця, мені здається, краще підійде. Так, тут зроблено як вузелок такий. От. Давайте я зараз одягну. На сайті указано, що модель одягала її ось так. Вуха вони не ховали, але мені здається, можна і так, в принципі. Але я брала її з розрахунком, щоб ховати вуха. Подивіться, як вона дивиться. Ви можете зробити її ширшою, є запас отак. Гарно прикриває вуха, плотно прилягає по голові. От така пов'язочка. Кому актуально, замовляйте, не бійтеся, ссылочку залишу. Так, далі переходимо. О, це от така електронна зубна щітка.
Має щетину середньої ступені жорсткості. В наборі йдуть три змінних насадки, також додатково ви можете замовити їх іще у продавця. Захисний ковпачок, щоб щітка не пилилася. Виконана з АБС або ударостійка технічна термопластична смола. Заряджається від 220 вольт, є індикатор. Режим роботи акустична хвиля в 5 режимах.
Має багато замовлень та коментарів.
Тепер посилочки, які будуть актуальні більше для діток. Замовила для доньки взуття, але, на жаль, прогадала трошки із розміром. Дуже круті кросовки, ви подивіться. Була в них якась там весняна акція, не знаю, який кейк чи кіке. <laughs> Точно не скажу, як вони називаються. Вони супер м'якенькі, подивіться. Дуже м'якесенькі, але я ж кажу, на жаль, прогадала із розміром. Це, напевно, нам в школу будуть йти. Ну, нічого, велике не мале. Я або перезамовлю точно таку саму модельку, або вже буду підшукувати. Фіксується ножка на липучки. Також є шнурування, воно як ніби з резиночки, пружне. Ножку будуть гарно фіксувати, устілка. Ось така устілка. От, немає оцих додаткових проклейок, як ортопедичного, що воно не потрібно для дитини. На всіх парах взуття я прибираю устілку. Якщо у вас немає показань для носіння ортопедичного взуття, не бачу в цьому ніякої потреби. Також на повторі, це в минулому році я замовляла, у нас такі були блакитні. Подивіться, яка якість. Вони також м'якесенькі, дуже гарно, але знову ж таки я прогадала із розміром. Вони йдуть повномірні. Якщо ви знаєте, що яка у вас точно ножка, я замовила вроді на 1 см, а прийшло, нога просто втопилася. Всі розміри у продавця вказані. Так, ось так. І от такі у нас гарненькі. Ще я бачила, продається там такі, як мигалки, якщо ви хочете, можна додатково замовити, які або світяться при тому, як ви топаєте, або <clears throat> які від сонця заряджаються, а потім світяться в темноті. От, дуже гарна якість. Ми в минулому році зносили їх до останнього. Якщо в магазинах у нас вони продаються по, ну, візьмемо хай 200-250, все залежить від оцих наліпок. Оцих. Якщо там їх більше, там цепочки, якісь бусинки, то десь ціна доходить і до 300 гривень. Ці коштують 146 гривень, я, по-моєму, брала. Кросівки щось до 400, 390 чи 370, щось.
Точно вам не можу сказати суму, тому що закінчилася знижка, потім воно буде переходити ще якісь там знижки. Якщо вам сподобалися, подивіться, дуже класні, дуже-дуже. Трішки тут на підошві не зовсім гарно нафарбовано, але я не думаю, що це буде впливати. Дуже важливо, що вони, дивіться, м'якусінькі-м'якусінькі. Схожі вони як під шкіру. От, всерединки, отакі вони тут також м'якенькі, тут нічого не жорстке. <clears throat> Беріть собі на замітку. Дуже, дуже нам сподобалося. Ну і остання посилка більше підійде для тих, хто, як, можливо, я, починаючий блогер, <laughs> чи як сказати, кому потрібно записувати якісь розмовні відео, можливо, ви ведете свій інстаграм, якісь рілси озвучувати. Дуже хочу вам порекомендувати це мікрофон. Один із них працює на мені. Я замовляла пару, отак як, можливо, буду знімати відео із кимось, щоб було дуже гарно чути. Це мікрофони. Вони коштують, по знижці брала в районі 400 гривень. Звук ви зараз чуєте, як я працюю із ним. Вставляється один модуль в телефон і два мікрофончика. Ззаді є кнопка, яку ви зажимаєте, і загорається кнопочка. Означає, що пристрій у нас запрацював. Для того, щоб виключити, ви зажимаєте і він виключається. Є прищепка, якою ви фіксуєте <clears throat> до одягу. От, взяли, підключили і все у вас працює. Ніяких програм не потрібно встановлювати. Навіть із даним помпончиком гарно чути при вітряній погоді. Але в комплекті йде отакий вітрозахист, їх два іде до мікрофонів, і отакий зарядний пристрій. Якщо чесно, уже більше місяця, по-моєму, вони у мене, то ні разу я їх іще не заряджала. Тому, якщо якісь непрофесійні відео вам потрібно озвучувати, на відстані 20 метрів також гарно працює. В попередніх відео ви можете бачити, я там, по-моєму, полуницю сажала, досить велика відстань від мікрофону і гарно чути. Вітрозахист, я ж кажу, навіть при цьому помпончику дуже непоганий. Такі коробочки, є і зверху коробочка, але вони, якщо ви замовляєте один мікрофон, приходить така сама коробочка, просто буде отут він лежать один, а тут просто дірочка. Я так розумію, що
Вона йде стандартна і просто туди розфасовують, які треба. Отакий вийшов маленький міні-огляд на товари із AliExpress. Тому дякую, що ви зайшли на наш канал. До нових зустрічей!